Звучить як американський блокбастер. Однак це українські реалії сьогодення. Через три роки війни підшефний Медведчуку проросійський власник бізнес-центру Фаренгейт Закревський, який заробляє на шахрайських кол-центрах, що обманюють українців, і проживає в США, замовляє Кадирову в Києві командира батальйону З С У. Закревський є власником ряду бізнес-центрів у Києві та Львові, в яких розташовані численні кол-центри, що обманюють не руських, а українців, прикриваючись дружбою з Медведчуком. Також Закревський через свою подругу, власницю російського маркетплейсу Wildberries Тетяну Ким, яка є близькою подругою Кадирова, замовив командира батальйону З С У. Тобто Медведчук і кадировці досі мають вплив у Києві, а проросійські бізнесмени та політики користуються їхніми послугами. І куди дивляться наші спецслужби? Діліться своєю думкою в нашому телеграм-каналі, чи це перемога, чи ще ні.